І всім привіт, любі друзі! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні в нас буде показ моєї вже стандартної рубрики «Експрес-закупка номер 3». Ось пару речей вже мені прийшло, я думаю, ну що ж, давайте знімемо відео, я вам це покажу. Що ж, прийшло мені парочку коміксів, ну як парочку, тут 6 коміксів, один делюкс, ТПБшечка, наборчик прийшов, з якого ми почнемо. Наборчик Кобі по Пінгвінам Мадагаскару від Nickelodeon, Frozen Tree Truck, фургончик з морозивом, яким керують Ковальський і Рядовий. 180 деталей, наборчик 2015 року. Я розумію, люди зараз там збирають Lego, це все. Я збираю ще такі от ніщачки, я думаю, всі в дитинстві дивилися, по QTV показували Пінгвіни Мадагаскару. Бум! Знайшов його. Обійшовся він мені приблизно $20, 50 злотих. Якщо переводити в гривнях, я не знаю це, переведіть по курсі. Ось такий от наборчик. Офігенний. Я думаю, що це раритет. Це другий наборчик моєї колекції. Я вже зібрав всіх чотирьох пінгвінів. Мені бракувало якраз Ковальського. Yes! Я все зібрав. Наборчик крутий. Не знаю, чи хотіли б ви, щоб я на нього зробив обзор. Якщо захочете, пишіть, можливо, зроблю. Далі, що я вам покажу, це дуже круту річ. Deluxe DC Comics, Зелена стріла The Archer Quest від Мітцера, Хастера і Паркс. Ось такий от делюкс, корішок, як то кажуть. Чому я заказав його? Заказав його тільки через те, що побачив на обзорі в Руслана Хубієва, як він говорив, що це доволі цікава історія. На жаль, я не знайшов в польському варіанті, хоча мені по польському тяжко читати, але ладно, я знайшов оригінал, англійський, думаю, ну ладно, куплю собі, нехай побуде на поличці у мене. Ось я вам зараз його відкрию. Рисовка тут доволі хороша, вона мені сподобалась. О, тут і зелений ліхтар. Делюкс доволі якісно зроблений. Він, звісно, весь тріщить, я вже боюся його розкривати, але я думаю, це хороше доповнення до моєї колекції. Перший нормальний делюксик в мене іменно по зеленій стрілі. У мене є ще один, але там просто збірка історій, якихось ключових, це взагалі не цікаво. А цю штучку має мати, по-моєму, що кожен колекціонер.
Чи там фанат коміксів, чи що. Коротше, ладно, менше з тим, в дупу то все. Далі, що я вам покажу, це ТПБшечка по Хоукаю Фрекшена. Я прочитав першу частину. Дуже зайшло, дуже сподобалось. Обзор ще не зняв, перепрошую, що заговарююся. Але планую зняти. Вже прикупив собі другий том. Звичайно ж, на польському. Тяжко читається. На російському це або на українському це просто так, щелчок, і тут вже один випуск, там 2-3 минути, 4, ну 5, добре, я вже прочитав випуск, а тут прям треба вчитуватися, але що я хочу сказати, Hawkeye Fraction — це дійсно приземлений, хороший комікс про буденність. Ой-ой-ой, це краще не показувати. Спойлерити я вам нічого не буду, хоча я думаю, це вже всі давним-давно прочитали. І я вже взявся за цю річ. Дуже радий, займуся тим, прочитаю, але на даному етапі я читаю Дедпула «Мертвий президент». От почав читати, ще ніяк не можу його закінчити. Прочитав пару сторінок і там чисто робота, ще одна штука, ще одна фігня, друга робота. І нема часу, заморився. І зараз я вам покажу ось таку от стопочку коміксів. Перший це такий от сингл по Багзу Банні. Або обожнюю їх, обожнюю, завжди дивився обзор на них, якщо були, англійські, російські. Знімлю, звичайно ж, обзор. Я навіть не маю часу, чесно, їх читати. Я от дочитую прям такі пробілчики, що зараз іменно по DC коміксам, щось по Марвелу, а от на такі от крутецькі штуки в мене часу практично нема, але я їх скуповую, вони дуже дешеві, за цей комікс заплатив, ну скільки? 10 злотих, по-моєму, 10, а він в ідеальному стані. І це який рік? 93-й рік? Та ну нахер. Ну що, в натурі, блядь, це що, 93-й рік, комікс? Багз Банні. Да, це 93-й рік. О, ніхіра собі, мама мія. Оце, звісно, раритетик мені тут підійшов. Далі я купив таку стопочку по Дональдаку. Такі от комікси. Зразу взяв в лоті. Комікси, звісно, не в ідеальному стані. Ой, я тут, нечайно, другий взяв. Але, як бачите, тут він чуть-чуть порваний. Але це всі комікси, 5 коміксів 99-го року. Я думаю, це непогано. Наступний випуск. Номер 39. Звичайно, це все на польському. У мене є, по-моєму, що один випуск з Нідерландів я там купив, але Це хороше доповнення до моєї колекції. Ці журнали я збираю. Ну, як журнали, це ті самі комікси, що ми бачимо ось тут. Просто це по наших любимих персонажах з дитинства, по мультфільмам. Для мене це набагато цінніше навіть, ніж ось такі от комікси. От наборчики там різні. Я бажаю комікси іменно ось ці, по Walt Disney, Warner Brothers. Я ще замовив комікс по Scooby-Doo, таку маленьку книжечку, я вже робив обзорчик на каналі. Скоро знову зроблю. Ось таких от 5 випусків по Looney Tunes. Що я можу сказати, любі друзі? Впереді ще буде один випуск експрес-закупки, там, де я замовив, у мене є дві посилочки з eBay. Ще мініфігурка по Looney Tunes серії мініфігурок Твіті. Це мені треба буде для самоділочок. Так що плани грандіозні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось!